Друзі, показую ще одну злоякісну групу у Фейсбуці. Вона називається «Молитвою за мир в Україні». Мати героїня народила та виростила чотирьох синів. Шануймо її. І чомусь всі хлопці на протезах. Як так трапилось, що у всіх прям однакові е, травми? Е, також мама якось виглядає незвично для нашого сьогодення. Е, Тобто це згенеровано за допомогою штучного інтелекту. Це зробив російський хакер. Це роблять російські спецслужбісти, і, що саме цікаве, навіть ізбушка теж майже російська. Тобто для нашого побуту такі будиночки майже не характерні. Тому будьте дуже уважні, коли ви в інтернеті бачите ось такі картинки. Щоб не писали сім'я, діти, родина, мир, ем, е, не реагуйте на це, тому що е, на вас тиснуть, тиснуть на вашу емпатію. Е, Ціль е, російського хакера – це ваш лайк, це ваш комент, це поширення цієї картинки на, ін- на більшу публіку, тобто на ваших друзів, знайомих, які також її прогріють лайками, увагою і зроблять велику послугу нашому агресору. Е, Потім на цій сторінці е, почнуться злоякісні вкиди, ІПСО, дезінформація, від якої ми всі дуже постраждаємо. Тому проходьте мимо, вітайте, обнімайте воїнів тільки на вулиці і тільки в колі своїх е, близьких, тобто в реальному світі. Ні в якому разі не в інтернеті, якщо ви не впевнені в справжності такої картинки. І відпишіться від групи «Молитвою за мир в Україні». Її створив е, російський спецслужбіст.